В мережі дуже багато відео на фоні волонтерських дронів, куплених за донати населення. Ну і окремо тут повно піару політиків, одягнутих в піксель, але чогось не мобілізованих. Ми теж вирішили зробити відео тільки на фоні наших авіасимуляторів. Наш фонд «Вільне покоління» вирішив не об'являти безкінечні збори і не трусити і так вже вконче збіднілого населення. Того все купуємо за свої і партнерів кошти. Та й займаємось ми не модними F P V-дронами, а якимись авіасимуляторами, тренажерами F шістнадцять, міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім. Більш того, ми вже оснастили майже всі аеробригади. І саме головне, як завжди, держава не дала на це ні копійки. Але ми, авіаінженери, знаємо, щоб підготувати професійного військового пілота, треба десять років. І коли некомпетентна влада почала верещати, що через шість місяців наші пілоти почнуть літати на F шістнадцять, нам, професійним авіаторам, було смішно. Щоб родити дитину, треба дев'ять місяців для любої жінки. І навіть дев'ять жінок за один місяць не народять. І нарешті командування З С У визнало, авіа і дрон-симулятори є одним із самих важливих ланок підготовки пілотів дронів і F шістнадцять, які кардинально прискорюють навчання і береже ресурс літаків, ну і дрони. Наш фонд інноваційних оборонних технологій «Вільне покоління» продовжує проєкт підготовки пілотів і придбав ще обладнання виключно за рахунок своїх донатів ікспарку. Але ми розширюємо проєкт за кордони аеробригад. І правління фонду прийняло рішення вперше зробити клас симуляторів для навчання пілотуванню F шістнадцять та F P V дронів доступними для ознайомлення і навчання дітей, учнів та простих громадян. Починаємо готувати пілотів з дитинства. Незабаром відкриття центру авіа та дрон-симуляторів, до якого може долучитися кожен охочий мешканець. Слава Україні!